Українська культура часто сприймається як щось традиційне і статичне, але сьогодні я розповім, чому це може бути найдинамічнішим явищем сучасності.
Ммм, цікава думка. То ви вважаєте, що традиція може бути джерелом інновацій?
Саме так, і знаєте, є дуже цікава фраза з матеріалів: «З нічого не постане нічого». Це означає, що будь-яке новаторство має зростати з якогось коріння. І коли ми говоримо про українську культуру, це просто неймовірний фундамент.
Так, тисячоліття археології, народне мистецтво, література. Але як це все працює в сучасному контексті?
Ну, дивіться, є дуже показовий приклад зі словом о полку Ігоревім. Замість того сперечатися з російськими дослідниками поеми, краще знаходити факти, які підтверджували виникнення її на українському ґрунті.
Хм, то ви пропонуєте перевернути проблему на можливість?
Саме так. І це працює не тільки з історичними артефактами. Подивіться на сучасну діаспору. Там описуються три можливі шляхи розвитку культури поза батьківщиною.
Ох, розкажіть детальніше про ці шляхи.
Перший – це пасивне очікування, другий – замкнена діяльність в межах діаспори, і третій, найцікавіший – це активна участь у світовій культурі зі збереженням української ідентичності.
І який з цих шляхів виявився найефективнішим?
Безумовно, третій. І знаєте, є чудові слова Петрицького з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року: «Робіть те, чого ми в Україні робити не можемо». Це ніби місія для всіх українських митців за кордоном.
Але ж є ризик асиміляції, втрати своєї ідентичності.
Так, і це серйозний виклик. Але рішення не в ізоляції, а в творчому переосмисленні традицій. Уявіть собі народні мотиви в сучасній електронній музиці або традиційні техніки в цифровому мистецтві.
То ви вважаєте, що сучасні технології можуть допомогти зберегти традиції?
Не просто зберегти, розвинути. І знаєте, що найцікавіше? В матеріалах згадується концепція доброго зерна для млинів історії. Кожне покоління має створювати щось вартісне, що збагатить не лише українську, а й світову культуру.
Мм, це дійсно амбітна мета. Як її досягти на практиці?
Через постійний пошук і експерименти, через підтримку проєктів, які поєднують традицію і новаторство. І найголовніше, через розуміння, що культура – це живий організм.
А як щодо глобалізації, вона допомагає чи заважає цьому процесу?
Знаєте, глобалізація – це як двосічний меч. З одного боку, вона дає можливість показати українську культуру світові, з іншого – створює ризик уніфікації. Але я вірю, що саме в цій напрузі і народжується щось нове і цікаве.
То майбутнє української культури – це постійний діалог між традицією і новаторством.
Точно. І найцікавіше, що цей діалог ніколи не закінчується. Кожен день, кожен новий проект – це новий виклик і нова можливість знайти баланс між збереженням спадщини і створенням чогось нового.
Схоже, що це безкінечний процес творчого пошуку.
І саме в цьому його краса, бо культура жива тільки тоді, коли вона розвивається, коли вона шукає нові форми вираження, але не забуває свого коріння.